Четвер, 12 січня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Ну і сьогодні у випуску. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Нову партію допомоги медикам передав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Також ви дізнаєтеся про те, яку допомогу від держави отримають внутрішньо переміщені особи. Буде багато іншої цікавої та корисної інформації. Отже, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 323-я доба. Вночі окупанти обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Через обстріли було пошкоджено 4 житлові будинки, господарчі споруди. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. В інших районах області було тихо. Ну а більш детально про ситуацію в Нікополі розповість міський голова Олександр Саюк.
12 січня, четвер. Вечір, ніч у нас в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Усуваємо наслідки обстрілів. По зміні розкладу руху на ЖД-транспорті, в тому числі це із міркувань безпеки, тому без паніки, не піддавайтесь на провокації. Ми, як і раніше, працюємо на перемогу, на допомогу нашим військовим. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує системно підтримувати медичні заклади Дніпропетровщини. Так, одна із лікарень області отримала чергову партію сучасних ліжок для пацієнтів. Детальніше в наступному матеріалі.
Операційний рентген-стіл, монітори, меблі, медичне обладнання – це невеликий перелік допомоги, яку передав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Цього разу медики приймали сучасні медичні ліжка. Вони допоможуть пришвидшити реабілітацію пацієнтів.
Сегодня еще одна помощь, помощь в виде передачи многофункциональных кроватей для наших раненых. Они будут размещены в палатах отделения.
И ребятам будет гораздо комфортнее проходить лечение и реабилитацию. Сегодня мы передали 10 кроватей, мы еще ожидаем кровати. Передавали мы их совместно с нашими друзьями, с Вячеславом Львовичем Капустиным. Наша помощь на этом не ограничивается, мы продолжаем помогать. У нас еще есть впереди большой проект для этого лечебного учреждения. Мы постепенно создаем все условия, делаем все возможности для того, чтобы было комфортно проходить здесь лечение, оперативное лечение и реабилитацию.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» працює спільно зі своїми партнерами для вдосконалення процесу лікування та відновлення хворих і поранених.
В основном с фондом «Солидарность» мы передаем кровати, а также медицинское оборудование для разных целей, которые просят нас руководители этих медицинских учреждений. Передали сегодня 10 ортопедических кроватей, к ним матрацы, для того, чтобы для наших военных было удобно послеоперационное выздоровление их.
Медики переконані, що функціональні ліжка слугуватимуть для зручності пацієнтів, тож і процес одужання стане більш ефективним.
Враховуючи такий тяжкий час, який настав для нашої держави, перед нашим інститутом, моїми співробітниками стоять дуже важливі завдання, які ставить перед нами Міністерство охорони здоров'я, ставить президент. Це надання сучасної медичної допомоги військовим та не тільки військовим, але й постраждалим і всім громадянам нашої держави. І ми дуже вдячні Міжнародному фонду, який очолює пан Олександр Петровський, який нам неоднократно надав допомогу у вигляді сучасного обладнання для операційних, для реанімаційного залу. Сьогодні ми отримали від нього функціональні ліжка, які допомагають пораненим та важкохворим скоріше отримати одужання. У нас в нашому інституті ще мається центр реабілітації. І тому у нас є така преємственність між оперативним втручанням і відновним лікуванням. Це відділення травматології, де проводяться складні травматологічні операції внаслідок поранення кінцівок або міновибухових травм, і які потім переводяться в відділення реабілітації, де вони можуть повністю або частково відновитися. Тому я дуже вдячна пану Олександру Петровському і його всім співробітникам, які нам надають цю допомогу. І ми очолюємо ще неоднократно таку допомогу і будемо дуже вдячні і дуже раді, тому що це для нас дуже важливо, особливо для наших громадян, особливо для наших військових, нашої держави. Все для перемоги.
Допомога Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» медичним закладам Дніпропетровщини не зупиняється, а продовжується. Адже це справа здоров'я і життя наших захисників. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Україна, Польща і Литва разом пройдуть шлях до відновлення безпеки нашої держави та всієї Європи, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні тут, у Львові, для України прозвучали важливі новини під час саміту Люблінського трикутника, нашого спеціального формату з Польщею і Литвою. Польща ухвалила рішення по передачі Україні танків. Я дякую за це. Дякую президенту Дуді, уряду Польщі, усім нашим польським друзям. Литва передає нашій державі зенітні системи, ту зброю, якою ми потребуємо для захисту від іранських дронів, для захисту нашої енергетики. Дякую Гітанасу за цей черговий прояв незмінної принципової підтримки України, яка почала ще до 24 лютого і триватиме до нашої перемоги. Почув сьогодні цю впевненість ще раз і від Анджея, і від Гітанаса. Ми разом пройдемо шлях до відновлення безпеки України і всієї Європи, до відновлення нашої територіальної цілісності, до відновлення миру. Російська агресія має програти, і так і буде. Дуже змістовно сьогодні проговорили питання нашої інтеграції як до Євросоюзу, так і до НАТО. І вже цього року ми маємо вийти на відчутний прогрес в європейській інтеграції. Це стосується передусім початку переговорів щодо членства. Польща і Литва однаково і всебічно готові нас підтримувати. Бачать нас повністю інтегрованими до європейських і євроатлантичних структур. І разом з іншими нашими партнерами на континенті та в Альянсі ми маємо трансформувати цю готовність, цю енергію в реальний інституційний рух, в реальні рішення. Звичайно, ми сьогодні говорили і про ситуацію на полі бою, про те, зокрема, що російська агресія вичерпається тільки тоді, коли російські амбіції не матимуть жодної іншої альтернативи, окрім програшу. Всі російські амбіції і на фронті, і в політиці, в економіці, і в юридичній площині. Зараз держава-терористи і її пропагандисти намагаються зробити вигляд, нібито якась частина нашого міста Соледару майже повністю зруйнована окупантами міста, ніби це якийсь здобуток Росії. Ну, вони будуть подавати і вже подають це своєму суспільству так, щоб підтримувати мобілізацію, щоб давати надію тим, хто за агресію. Але бої продовжуються, Донецький напрямок тримається, і ми без перерви навіть на один день робимо все, щоб посилити українську оборону. Наш потенціал зростає. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають у цьому.
Танки західного зразка – це робота всієї нашої антивоєнної коаліції. І це новий рівень нашого потенціалу. Сьогодні ж у Львові провів нараду щодо безпекової ситуації в наших західних областях та на нашому державному кордоні. Враховуємо всі загрози, посилюємо всі елементи безпеки наших регіонів. Слава усім, хто воює за Україну. Я дякую усім, хто працює на нашу перемогу. Дякую усім, хто допомагає нам у відновленні безпеки. Слава Україні!
Героям слава! І про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 430 осіб особового складу, 4 артилерійські системи та інші техніки. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 12 січня орієнтовно склали. Особового складу майже 114 тисяч осіб, танків 3094 одиниці, бойових броньованих машин 6159, артилерійських систем 2082, літаків 285, гелікоптерів 276, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1865, автомобільної техніки та автоцистерн 4826. Кримінальна хроніка продовжує випуск. Правоохоронці Дніпропетровщини затримали 53-річну мешканку Криворіжжя за спричинення смертельних тілесних ушкоджень. Поліцейські встановили, що між подружжям виникла сварка, під час якої жінка схопила ніж та поранила чоловіка у ногу. Від отриманих травм потерпілий помер. Поліцейські вилучили знаряддя злочину, жінку затримано та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Ведеться слідство. Ну а також Служба безпеки України заблокувала антиукраїнську агітацію ще трьох ворожих поплічників на Дніпропетровщині. Більш детально розповість речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
СБУ системно протидіє проявам колабораціонізму та антиукраїнській агітації російських прибічників в регіоні. В процесі моніторингу інформаційного інтернет-простору викрито на заперечення військової агресії РФ та глорифікації окупаційних військ ще трьох мешканців Павлограду. Так, колишній працівник одного з підприємств оборонно-промислового комплексу був активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий акаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою окупації рашистами українських територій розміщувались ним на власній сторінці і доповнювались особистими коментарями. Також викрито колишню працівницю однієї з райдержадміністрацій області, яка підтримувала кремлівський режим та закликала до передачі українських територій під керування окупаційної влади. Маючи родичів в РФ, які насичені неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, вона повністю розділяла їх точку зору. Негативні висловлювання на адресу української влади і глорифікація дій ворога під час проведення так званої спецоперації постійно викладалися на особистій сторінці в соцмережі. Антиукраїнський контент переважно отримувався нею з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Ще одна місцева мешканка – співробітниця державної організації у сфері освіти, теж розповсюджували в інтернеті деструктивні меседжі. Антиукраїнські наративи переважно стосувалися підтримки лідерів країни ворога, критики військової допомоги Україні західними державами та невизнання окупації українських територій. Контент розповсюджувався через особистий акаунт у соцмережі і супроводжувався її власними коментарями. Співробітники СБУ викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
До надзвичайних подій. У Славгороді Синельниківського району на території приватного домоволодіння виникла пожежа. На жаль, є загиблий. За словами свідків події, чоловік у палаючому одязі самостійно вибіг з оселі, втратив свідомість та впав. Працівниками екстреної медичної допомоги було констатовано смерть. Будинок зазнав пошкодження. Рятувальники вкотре нагадують: дотримуйтесь правил протипожежної безпеки. Обережно крихкий лід. Поліція Дніпра закликає батьків піклуватися про безпеку власних дітей біля водойм. Із настанням морозів діти часто виходять на кригу. Щоб зберегти здоров'я, врятувати життя, слід пам'ятати наступне: не перебувати на льоду, якщо його товщина менша за 7 сантиметрів. Обмежити пішохідну переправу по льоду не можна також влаштовувати ковзанки та ігри на замерзлих водоймах. Слід пам'ятати, що лід завжди тонший там, де є стік води, де ростуть кущі, очерет, де швидка течія, де є джерела або впадає струмок. До інших тем. Протягом минулого року люди, які переїхали з гарячих точок на Дніпропетровщину, отримували допомогу на проживання. Із настанням 2023-го таку виплату від держави їм продовжили автоматично. Більш детально про допомогу далі.
На сьогодні в Дніпропетровській області офіційно зареєстровано 365 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це майже 288 тисяч сімей. І саме були переміщення з 24 лютого 2022 року з інших регіонів України, де ведуться активні бойові дії. Станом на 1 січня 2023 року допомогу внутрішньо переміщеним особам нараховано майже 200 65 тисячам людей. І це склало суму 6,5 мільярдів гривень. Розмір допомоги внутрішньо переміщеним особам на 23 рік не змінюється і буде виплачуватись в таких розмірах. Особи з інвалідністю та діти – 3 тисячі гривень, всі інші – 2 тисячі гривень. У разі припинення або неотримання виплати такої допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем тимчасового перебування. Кожен такий випадок розглядається окремо, і працівники органів соціального захисту надають вичерпну інформацію по кожному питанню. Також у грудні 2022 року уряд прийняв постанову стосовно переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією. На сьогодні у Дніпропетровській області такі територіальні громади є в трьох районах. Це громади Криворізького району, Синельниківського та Нікопольського. І також перелік розділений на дві категорії. Перша категорія – це території, де можливі бойові дії, це 6 територіальних громад – Зеленодольська, Широківська, Покровська з Нікопольського району і Синельниківський район, Великомихайлівська, Маломихайлівська і Новопавлівські громади. А також друга категорія – це території активних бойових дій. До них включені територіальні громади Нікопольського району, а саме Марганецька, Мирівська, Нікопольська, Червоногригорівська і Покровська територіальна громада Нікопольського району. Затверджений перелік застосовується, зокрема, для організації виплат внутрішньо переміщеним особам, проведення приватизації державного майна, спрощеного вступу до закладів освіти, обмеження та відновлення доступу до публічних електронних реєстрів. Додатково повідомлю, що право на виплати мають особи, які виїхали зі своїх населених пунктів, що включені до переліку цих територій. Ще раз зазначу, що це території, в яких ведуться бойові дії, активні бойові дії, можливі бойові дії або території, які окуповані Російською Федерацією. Довідку внутрішньо переміщеної особи ви маєте можливість отримати в управліннях соціального захисту на місцях, де ви перебуваєте тимчасово.
Також ви маєте можливість отримати довідку в ЦНАПах, тобто це центри адміністративного управління. І третій варіант, який також достатньо зручний, це електронна заява через веб-портал «Портал Дія». Для оформлення виплат також є можливість зареєструватися через Дію, саме через є-документ.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Щорічно у Франції продається близько 6 мільйонів ялинок, 80% із яких вирощені на території країни. Із закінченням різдвяних та новорічних свят перед французами постає проблема, як позбутися новорічного дерева. Як законно утилізувати ялинку, дізнаємося у нашого власного кореспондента Євгена Павленка. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Да, зараз я хотів би розповісти, що відбувається з ялинками у Франції після Нового року. Отже, вже свята закінчилися, і французам пропонують місцеві органи влади, це префектури, мерії, виставляти ці ялинки біля будинків. Як ми бачимо, біля цих будинків взагалі виставляють мусорні баки, взагалі в них виставляються отут прямо на вулиці. В певні дні вони їх вивозять ввечері, о 5 ранку машини приїжджають і забирають це сміття. Тому що вдень ви не побачите баків ніде на вулицях у Франції, це не прийнято. Отже, після новорічних свят префектура дає об'яву, що там, скажімо, 2 дні такі-то, такі-то числа будуть вивозити ялинки. І всіх пропонують поставити ялинки на тих же місцях, де вони завжди вивозять свої ці сміттєві баки. І після цього ви маєте ялинку розібрати. Один з самих головних нюансів на те, що на ялинці не має бути жодної іграшки, жодної якоїсь прикраси якоїсь штучної, вона взагалі має бути чиста. І інакше ялинку цю не заберуть. І ви далі будете з нею морочитись вже самі. Отже, машини під'їжджають спеціальні, вони забирають їх і везуть на переробку. З них потім роблять або пілети, або ще якісь добрива, чи що. Це один з варіантів, коли ви можете безкоштовно позбавитись новорічної красуні. Є ще один варіант, але це взагалі то варіант більш не такий для великих міст, як Париж, там Марсель, Ліон, зроблені такі, як на такі називаємо ялинкові вольєри. Це як на кшталт у нас, це місця, де куди вони містяни зносять ці ялинки, вони там чекають, поки їх всіх заберуть, теж на переробку. Але ще є третій варіант, де ще можна і заробити на ялинці. Коли ви купляєте ялинку в спеціалізованих магазинах, вам пропонується сертифікат.
Скажімо, в півціни, скільки ви витратили на цю ялинку. Ви коли хочете цей сертифікат за щось за нього придбати, ви везете свою ялинку знову назад в цей садовий, скажімо, магазин, віддаєте, і на цей сертифікат ви можете щось собі придбати. Ну, в середньому це мова йде про 10-15 євро за ялинку вони дають, в залежності, скільки вона коштувала. Тобто ще й можна трошки і заробити.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції, журналіст Євген Павленко. А ми продовжимо і новини спорту далі. Українська тенісистка Надія Кіченок разом зі своєю напарницею Кімберлі Ціммерман вийшла до півфіналу хардового турніру серії WTA 250 у Хобарті. Українсько-бельгійський тандем у двох сетах обіграв інший тандем японку Мію Като та індонезійку Алділу Суджіаді за 1 годину та 30 хвилин. І наостанок випуску про погоду. У Дніпрі небо буде затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 градусів морозу вночі до 2 градусів із позначкою мінус вдень. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємося до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!